Я зроблю тебе щасливим, якщо піду від тебе прямо зараз. Ти боїшся змін і втратити звичку, у якій живеш так довго, що загубив весь смак життя. Твоя і моя цінність різні. Наші шляхи повинні розійтися. Я отримала дорогоцінний дар від тебе, і я так вдячна тобі за це. Я посилаю тобі любов і підтримку Бога на твоєму новому шляху. Своїм вибором я відкрию для тебе нові можливості бути щасливим. Скористайся моїм даром, візьми його. І нехай твій шлях наповниться яскравими подіями. Мій вибір дарує тобі еволюцію на пізнання себе, шлях до кращої версії себе.